А от скажи, от ви приїжджаєте, українці, тут в Берлін, що ви хочете побачити? Що у вас таке от саме цікаве місце, яке цікавить вас, інтересує?
Не знаю, мабуть, мабуть, та, мабуть, на Бундестаг, типа, підемо, бо ну, і...
Чого Бундестаг?
Словом, і, і, інтересно, бо ми дуже багато разів його бачили, типа, дуже багато якісь там фотографій, не фотографій, якісь там, типа, приколів історичних, що це таке от для нас це там місто, місце, де творилася історія, а ну, для мене персонально, так це ще там мої земляки там недалеко від мене ту історію ще й своїми руками робили.
А це прям твої твої, чи ти маєш так на увазі більш глобально?
Ні, мої, мої. Десь, чекай, десь вісімдесят кілометрів від моєї хати народився чувак, який поставив прапор, типа, над, над, над Рейхстагом.
А це хіба не якийсь грузин був, ні?
Ао. Ти, ти теж не чув, ні? Коротше, грузин, то він, звісно, грузин, але не тільки. Там був, в офіційній версії є такі Єгоров і Кантарія. Це два чувака, які поставили прапор над Рейхстагом, тільки проблема в тому, що це пі***ж. Насправді це було трошки інакше, і особисто рукою Сталіна вичеркнули прізвище лейтенанта Олексія Береста, який поставив цей прапор, тому що, ну, некрасиво, щоб українець якийсь там поставив, типу, прапор над яким-то Берліном. Це якось не народ побідить росіян, ні? А він ще й грузин, типу, чоб, чоб не поставити ще й грузина. Коротше, прикол, прикол вообще який був, що е, бої за Берлін велися довго, нудно, втратно і так далі. Але е, там для кількох різних піхотних дивізій були пошиті комплекти прапорів на випадок, якщо вони перші проб'ються до Рейхстагу, щоб поставити, типу, зверху прапор. І їх було пошито кілька комплектів, і перша пробилася, власне, я не пам'ятаю зараз номер точно дивізії, але там, власне, пробилася дивізія, в якій одним з заступників командирів роти був е, Олексій Берест, офіцер, і, власне, він тридцятого, здається, квітня, десь там, десь якось там щось в, в день, що то, що то було в день, то не було вночі, не було якось там зранку, просто в день, що він перший виліз таки на дах Берліна і поставив там прапор. Але, типу, прикол в чому, що інформація пройшла, прапор встановили, галочку поставили, і коли подавали на нагородження бійців, що це зробили, то туди подали, власне, лейтенанта, здається, сержанта Кантарію, рядового Єгорова, чи навпаки. А Береста не подали.
А чого?
А не, ну, Взяли і не подали. І там прикол ще був у тому, що е, коли та фотографія дуже популярна, оце, власне, фот, перша фотографія якби прапора на Берліну, вона була зроблена два дні пізніше, вона була зроблена другого травня. Це вже, вже була постановочна, але там теж був Берест. І прикол в чому, коли цю фотографію зробили, коли цю фотографію видрукували і переслали у Москву як уже як звіт, що от уже все, є така фотка, вже можна робити красиво, то Сталін спитав у чуваків, які йому принесли цю фотку, хто на цій фотографії. Ну, типа, українець і росіяни. І він вирішив, що типа, якось занадто много честі для українців, і ця фотографія називається «Єгоров і Кантарія вішають прапор над Рейхстагом».
Але це не був Кантарія.
Це Кантарія і Єгоров були у цьому загоні. Вони приймали в цьому участь, але вони не встановлювали прапор. Вони були рядом, вони були десь недалеко, вони були щось. Єгоров був там, і це якраз отой е, офіцер, той мужик, який, підтримуючи е, офіцера, який встановлює прапор, мав два комплекти цих годинників на руках намародьорених, тому що ну, в сорокових роках в совку, щоб мати свій годинник наручний, ну це якби ти зараз мав, не знаю, трикімнатну квартиру на Олександр-Плац. Нащо тобі знати годину, якщо тобі по радіо скажуть раз на годину, яка година. Це було трошки якось некрасиво, її підмазали, і оця фотографія мала назву Єгору і Кантарія, але там ще був, знаєш, який е, веселий мем, що там навіть не тільки герої фотографії, а й сам фотограф ще теж був дуже, дуже цікавий чувак, бо оригінально, оригінально повісили над Рейхстагом прапор, пошитий для того, щоб повісити над Рейхстагом, а на фотографії перешита скатертина червона із центральної редакції газети, в якій працював фотограф. Тому що ну, на, на постановочну фотографію не, вже прапора не було, бо пройшло три дні, і вони вже не шарили, що до чого, типу, де, де його взяти, де його це. І вони, коли робили цю постановочну фотку, вони взяли ту скатертину. Це фотографа звали Євген Халдей, він теж, до речі, з Донецька, з Юзівки, як тоді називався, теж з України. І прикол в чому, що він, коли був малий, він був, він був єврейської родини, його мати розстріляли, коли розстрілювали його мати, майже не застрелили його, його врятували лікарі, тому що пуля зайшла в нього. Там важке дитинство промислового району, завод, не завод, туди-сюди. Він все, все собі перший фотоапарат, бо він любив фотоапар- фотографувати, не уявляє, що таке фотоапарат, він зліпив свій перший фотоапарат з якихось окулярів, з якогось гівна і палок. Типа, просто сам собі зробив перший фотоапарат. І потім, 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 з роками він уже став таким приблотньоним фотографом, який там героїв праці, там якісь там постановочні фотографії, агітки, плакати, фотка і так далі.
І його так використовували, скажімо, вже шарячи, що він, типа, чувак розуміє, що до чого. І його тоді стягнули в кінці квітня з Відня, де він був, до Берліна, щоб він зробив, власне, ці фотки. Бо, як він сам писав, ті фотографи, що були в Берліні, командіровані, то вони, окрім як бухали, вони ніхіра не робили. І типа, вони просто не робили фотографії. Вони просто, вони фотографи, вони не воюють, вони на повному забезпеченні, вони просто сиділи і жрали водку. І тому прийшлося стягувати чувака з самого Відня, щоб він зробив цю фотку. Але ж, знаючи, що на всякий случай, він, власне, завернув з собою цю червону скатертину з самої Москви, де він працював у редакції газети. І цей, і він тоді, власне, зробив цю фотку. Вони її все нормально прийняли, все нормально зайшло. І на нагородження, то, що я казав, що подали Єгорова Кантарію, там подали, якщо не помиляюсь, п'ять чи шість людей, які були в цьому загоні, які забезпечували підняття цього прапора. Всіх, кроме Береста. Його не нагородили. Більше того, він тоді повернувся додому. Через кілька років його кинули на десять років на тюрячку. Е, за те, що його призначили зам, замначальником якоїсь державної, чи там кіношної, чи якоїсь контори, якоїсь, знаєш, культ, культ просвіти якоїсь, не знаю, чи то клуб, чи то кіно, кіно, щось таке. І йому сказали, що він винний в розтраті п'яти тисяч рублів, і кинули його на тюрячку на десять років. Через п'ять років він вийшов. Понятно, що якщо ти після тюрми, то як життя у тебе не повелася. І ще пройшло кілька років, і він його задавило поїздом, коли він рятував з-під поїзда дитину. Історія драматична, ну типа голлівудський фільм. Він похований в Ростовській області, хоча він народився, власне, під Охтиркою. І теж цікаво, що зараз в Охтирці, в центрі міста стоїть йому пам'ятник, а навколо просто знищена Охтирка. Вони таки повернулися його нагородити. Ну, і фотографія Єгоров і Кантарія. Там багато таких цікавих історій, коли Кожедубу не хотіли давати третю, третю зірку, бо він був, е, бо, бо, бо першим головним асом, який отримає третю зірку, має бути не Кожедуб, а Покришкін. Багато таких історій було, то розказувати і розказувати. Так що дивись, допиваємо і підеш щось ще, крім Бундестага, показувати.
Ну, йдемо на Бундестаг тоді.